Громкий хлопок.
Всім привіт! Мене звати Адель, і в цьому шоу ми будемо розбирати пірсинг як детальки Лего. Сьогодні ми розберемо з вами пірсинг під назвою ностріл. Сьогодні з нами наша модель Альона. Альона, привіт!
Привіт, Адель.
Сьогодні ми з вами порозмовляємо за теорію, практику та історію цього пірсингу. Почнімо з того, що ми знаємо про цей пірсинг. Пірсинг ностріл – це прокол крила носа, і цей пірсинг має велику історію в нашому житті, в нашому світі. Наприклад, в давній Індії цей пірсинг робили жінкам для того, щоб зменшити біль при пологах та менструації, бо вважається, що ліва частина тіла пов'язана з репродуктивною системою жінки. Але зараз це нічого не значить, для нас це тільки краса. В Східній Азії цей прокол навіть зараз показує статусність та заможність людини. Альона, що ти знаєш про цей пірсинг?
Взагалі, я про нього не знаю нічого, якщо чесно.
У тебе три рази вже. Це буде третій раз.
Що це все?
Так, ну типу я пробиваю його третій раз.
Ага.
Нічого не знаю, але пробиваю <laughs> третій раз.
Ну, типу, що я про нього знаю? Нічого не пробила, блін, три рази десь.
І хватить.
Ну.
А як ти вважаєш, зараз пірсинг має якесь значення в житті, окрім того, що це просто гарно?
Мені здається, ні. Це більше як прикраса, як вираження себе і свого стилю.
Навіть зараз до мене приходять люди, які показують картинки, де можна проколювати вуха, а де ні, щоб, не дай Боже, не осліпнути. А тепер трохи теорії про пірсинг носа ностріл. Цей прокол робиться іглою 16G товщиною 1,2 мм. Для першої прикраси ми завжди беремо лабрет 8 мм і потім зміняємо його на 6 мм. Чому не кільце? Тому що прокол робиться рівною іглою, тим самим канал рівний і запальний. Якщо ми вставимо кільце в цей прокол, який не загоєний, ми просто будемо деформувати і травматизувати наш канал. Тому щоб не було проблем, як запалення гранулеми і інші проблеми, які нам взагалі не потрібні, ми чекаємо до повного загоєння нашого пірсингу і тільки потім вставляємо кільце. Незважаючи на те, що це реально простий прокол, в ньому дуже багато нюансів, тому що він зроблений в слизової нашого тіла, і в тих людей, у кого рідка кров, можуть бути проблеми. Тому краще не хворіти, не приймати антибіотики і старатися не зачіпляти цей прокол. Якщо ви різко собі встанете, у вас підніметься ваш тиск і польється кров. Це абсолютно нормально, це все залежить від вашого імунітету, здоров'я, тіла і так далі. Ще цікавий факт. Ностріл – це насправді мій найнеулюбленіший прокол, тому що дуже рідко, коли він заживає дуже гарно. Для того, що особливо жінки, які наносять макіяж на лице, вони просто закривають тональним кремом наш канал, забивають його, тим самим викликаючи хімічний опік і алергію. Тому, якщо ви хочете нормальний собі гарний прокол, без проблем, постаратися зменшити кількість макіяжу або його взагалі не накладати на наш нос.
Щодо шрамів після пірсингу, це все залежить від того, на якій стадії була знята сережка. Якщо пройшов місяць-два і він ще не загоєний, може не бути навіть шрама. До мене часто приходять люди, які просять переколювати ностріл, тому що вони або на рентген знімали його, або він в них випав, в них остався цей шрамік, і вони хочуть його перекрити. Але ми не можемо робити в тому самому місці, де в нас є вже шрам. Тому що, коли в нас є якась ранка, тим паче наскрізна, наш організм старається її закрити. Виділяє спеціальну лімфу, в якій є лейкоцити, щоб швидше то загоїти. І новий шар цієї шкіри, він набагато грубший, набагато твердіший, ніж наша шкіра. Тому якщо ми просто проколюємо його, ми зробимо велику травму нашому проколу, буде багато крові і буде тяжеліше заживати. Тому якщо хтось хоче відновити свій прокол, я просто роблю його або на міліметр вище, нижче, вправо, вліво, але не в тому самому місці, щоб не було проблем. Щоб зробити паралельний ностріл, потрібно мати з собою лінійку. Ми беремо нитку, прикладаємо її до фіолету, наносимо на носик, відзначаємо, потім лінійкою ми міряємо відстань в ноздрях, щоб зробити це рівно. Зависоко ми не можемо робити, тому що просто сережка в середині носа буде впиратися в хрящ. В моїй практиці було таке, що одна жінка захотіла зробити два прокола в одній стороні носа, але ми зробили так. Спочатку ми зробили їй один ностріл, через 4-5 місяців вона прийшла на другий. Їх не можна робити заблизько, щоб вони не мігрували і не створили один великий канал. Це дуже груба помилка. Якщо ми так зробимо, то можуть бути великі проблеми не тільки з самим пірсингом, але й просто буде дуже великий шрам, який не вдасться перекрити нічим. Ми не використовуємо пістолети, тому що в пістолеті є пластмасові частини, які не можна просто реалізувати в автоклаві. Там залишається захворювання, кров попереднього клієнта, і ви просто якби можете забрати цю хворобу зі собою. Там немає ігли. Ти туди вкладаєш сережку і проколюєш. Чому не можна проколювати пістолетом? Тому що сережка, вона не є острою, в ній нема дирочки, в яку забирається непотрібна нам шкіра при проколюванні. Професійні майстри завжди дають рекомендації і завжди допоможуть в яких будь-яких питаннях. Тому якщо будеш мати якісь проблеми чи питання, одразу пиши нам, ми тобі допоможемо.
Чудово.
Добре, то зараз ми з вами приготуємо місце. Да.
Глибокий, Альона. І видих.
Все.
Не двигайся. Альона, розкажи, будь ласка, як тобі пірсинг, як ти оцінюєш від 1 до 10 по болі і взагалі, як твої відчуття?
Ну, мені кінечний результат дуже сподобався. Як би я оцінила ці всі відчуття, мабуть, десь на 6. Це було дуже швидко. Я не встигла, мені здається, до кінця зрозуміти і відчути цю біль.
Це дуже добре. Зараз я тобі розповім, як потрібно доглядати і загоювати цей пірсинг. Насамперед, тобі не можна торкатися брудними руками, не обійматися з котиками, собачками, бо навіть якщо твій домашній улюбленець чистий, його шерсть може бути не чиста, в ній дуже багато бактерій, бо вони валяються на підлозі і так далі. Головне не спати на стороні проколу, ти можеш його зачепити, і тоді в тебе буде кров, запалення і так далі. Найголовніше, як я і казала, не наносити макіяж, не торкатися брудними руками, старатися, якщо будеш вмивати своє лице, не доторкатися до пірсингу і так само витирати паперовими рушниками, щоб звичайним рушником не заціпити пірсинг. Якщо зрівнювати зі всіма твоїми проколами, який був найбільше болючий і чи пірсинг ностріл зайняв перше місце в цьому списку?
Ні, точно не зайняв перше місце. Як на мене, найболючіший був це пупок.
В тебе ще пупок проколотий?
Так. <laughs>
Ох, ніфіга собі! Якщо казати про промивання проколу, це в нас потрібно, щоб був антисептик без алкоголю, щоб не було хімічного опіку так само, і фізраствор. Це просто промивання і профілактика проколу. Вранці собі встаєш, попшикала фізрастворчиком, ватною паличкою почистила вокруг проколу, потім пшикнула антисептики з двох сторон. Ну і все, більше нічого не потрібно. Але за 1,5-2 місяці обов'язково прийти на даунсайз, щоб змінити сережку на коротшу. Тому що зараз твій нос спухне, не тут, але всередині твого носа буде спухненте. Тому нам потрібно, щоб було більше місця для загоєння пірсингу. Якщо ти хочеш ставити собі кільце, то через 6-8 місяців я тебе запрошую до нас, щоб ми подивилися на твій пірсинг і, якщо що, вставили кільце.
Чудово, тоді обов'язково прийду.
Дякую всім, що подивилися це відео. Поставте лайк, підпишіться на цей INSTAGRAM і поставте в коментарях, який пірсинг ви хочете бачити наступним. А також ви маєте від мене промокод на пірсинг, він теж є в коментарях в описі.